Всіх вітаю, Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, у нас новеньке надходження. Це Lincoln MKC 2016 року випуску. Дуже класний автомобіль у нас. Подивіться, на 18 колесах, на задніх LED-фонарях. Під капотом 2 літра турбо. Передній привід та коробочка автомат. Дуже класний стан в автомобіля, друзі. Просто 60 тисяч кілометрів пробігу, лінзована LED-оптика, денні ходові вогні. Подивіться, як він круто виглядає. На оригінальних дисках, на безключовому доступі, звісно, по всім чотирьом дверцятам. Код, пароль у нас також мається, шкіряні світленькі сидіння, просто стан, ну, взагалі нового автомобіля. Повний електропакет, звісно, пам'ять сидінь, датчик світа, електробагажник, круїз-контроль, регулювання мультимедієчки, підрульові перемикачі, ось така модна вже приборочка, 60 тисяч кілометрів рідного пробігу. Подивіться, де у нас переключення коробочки передач, звісно, двохзонний клімат, підігріви, класна музика з сабвуфером, все працює без нарікань, задній ряд сидінь. Друзі, ну стан технічно, візуально та в салоні просто без нарікань взагалі. Як завжди, придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку, або за крипту. Тому ми на вас чекаємо, автомобіль вже у продажу.